Я скажу усім привіт! Нам відкритий увесь світ. Ми мандруємо по казках, по країнах та віршах. Про тваринок все вивчаємо, пори року відзначаємо. Відлітаємо в теплий край, ніби там і справжній рай. Та домівка нас зове, все тут серцю дороге. Діти, сьогодні ми поговоримо з вами про домівку, де ви живете. З ким ви живете? Чи є домівка у тварин, птахів, комах? Ось послухайте вірш Лесі Вознюк «Є у кожного домівка».
Є у кожного домівка, у хліві живе корівка, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкий. У барлогу спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик.
Діти, давайте пригадаємо, про кого ми прочитали віршик. Так, про тварин та їх оселі. І про хлопчика Петрика, який має власну кімнату. У кого яка хатинка? У корівки хлів, у лошадка конюшня, у білки дупло, у лисички нора, у пташки гніздечко, а у бджілки вулик, у ведмедя берліг, а у равлика мушля. Як можна назвати по-іншому дім? Хата, будинок, домівка, квартира. Молодці! Відповіли на всі питання, бо слухали уважно. А тепер пропоную перейти до гри. Де чия хатинка і хто чим живиться?
Пташка любить споживати комах, мишка – різні зерна, ведмідь – мед і малину, бджілка – солодкий нектар, білка – горішки, шишки, гриби, ну а корівка – зелену траву.
Добре з вами працювали. Сподіваюсь, все запам'ятали, як живуть пташки у лісі, у саду і на узліссі, як тваринки поживають, що їдять, де спочивають. А тепер пора додому, хоч не все ще нам знайомо. Будемо завтра мандрувати, в світі нове пізнавати. До побачення!